І так, уявімо собі ідеальну ситуацію. Це коли ваш ринок росте і у вас в цьому ринку є експертиза. Ось це ідеальний варіант, це ідеальна сфера, щоб робити там будь-який бізнес-проект, тому що ви розбираєтеся, цей ринок росте, ви зможете швидше за все швидко стартанути, навіть залучити інвестиції вам довіряться, тому що ви експерт, ви зможете знайти команду, тому що у вас вже є якийсь досвід, ви як мінімум знайомі з цими людьми, і ви можете добре провести співбесіди, розібратися, хто дійсно вам потрібен, а хто ні, хто вам зможе допомогти. Ринок росте, несе вас, допомагає вам. Ну і це ідеальний варіант. Ідеальний варіант, якщо ви в такій ситуації, повний газ, не шкодуйте ні часу, ні грошей, і будуйте компанію, яка буде коштувати багато мільйонів доларів. Далі це ситуація, наприклад, коли у вас є висока експертиза, в будь-якому випадку це великий плюс, але ринок він стабільний. Це непоганий варіант також, тому що ви зможете розвиватися крок за кроком, поступово, створювати проект, накопичувати капітал, але тут буде все залежати від вашої операційної ефективності. Коли ринок або стабільний, або спадаючий, виграє той, хто ефективніший, той, хто краще розібрався з продажами, той, хто краще розібрався з маркетингом, хто краще налагодив процеси, той і виграє. Тут, в принципі, зрозуміла звичайна гра. Швидше за все, так як на зростаючому ринку вам знадобиться вдвічі-втричі більше часу, щоб таку велику компанію побудувати, але заробити капітал, стабільну компанію, яку також можна потім продати чи просто розвивати, ви зможете.